Можна ще одне уточнення щодо вашого чоловіка?
Нет.
Ну, чи це нормально, що сім'я буде в Раді? Чи це по-європейськи, на вашу думку? Ви ж теж йдете, ну, в списку партії регіонів, і ваш чоловік іде як самовисуванець по окрузу. Ну, тобто ви будете двоє сім'я в Раді.
Я когда-то сказала депутатам, после того, как а, наши, не депутатам, а журналистам, после того, как наши журналисты стали совершенно безобразно вести себя в отношении личной жизни политиков, и не только политиков, а и актеров, писателей, всех публичных людей, я перестала и уже год не даю никаких э, комментариев по поводу своей личной жизни. И до конца моих дней в Украине никто больше и никогда не услышит ни одного комментария о моей личной жизни.
Це не про ваше приватне життя.
Що стосується пана Мельниченка Володимира Володимировича, це людина, яка на сьогодні має величезний відрив від всіх своїх конкурентів, тому що він все своє життя працює для людей. І стільки, скільки він зробив в своєму окрузі, і оскільки він там працює в політиці за багато років до того, як ми навіть познайомилися з ним, то це абсолютно самодостатня людина, дуже сильна особистість, дуже яскрава, і це його особистий шлях іти до політики. Ще раз кажу, він був вже найуспішнішим депутатом районної ради, міської ради, обласної ради, і всюди, де люди його обирали, вони його знають як Володю Мельниченка, який весь час працює на людей. Тому це його особистий шлях, його особистий шлях як особистості, як людини дуже відповідальної. І, до речі, його принцип життя – можеш – допоможи, маєш – поділись, дав, дав слово – зроби. І він так живе і в приватному житті, і в публічному, і в політичному. Тому це його шлях. І я думаю, якщо б ви закидали сім'ї Кеннеді питання, чому це різні брати і батьки йдуть до політики, то вас в Сполучених Штатах ніхто б не зрозумів. Тому киньте це, знаєте, патріархальне і е, провінційне бачення політики. Є люди, які мають свій особистий життєвий шлях. І шлях Володимира Мельниченка – це шлях служіння людям. І він просто продовжує цей шлях. Якщо він пройшов всі щаблі депутатської роботи, і люди е, на кожному щаблі йому довіряли все більше, коли він почав від району в області, після того е, заслугував довіру в місті, після того в області, то, безумовно, наступний його крок політичний абсолютно нормальний і природній – це бути депутатом в Верховній Раді. І якщо сьогодні його рейтинг вдвічі перевищує рейтинг першого конкурента, то те, то це, це теж свідчить про те, що ця людина йде за підтримкою громади. Це його шлях. Дякую.